Привіт усім, ви дивитеся культурну програму. Під музику цього гурту, який сьогодні виступатиме у креативному кластері на пошті, люди закохувалися, одружувалися, народжували дітей, розлучалися і знову закохувалися. Гурт «Крихітка» приїхав до міста Тернополя. Давайте дивитися, яким був їхній концерт. Які в тебе очікування від цього вечора?
Скажімо, я ніколи не ставлю якихось очікувань, я просто прийшла розслабитись, отримати задоволення і послухати улюблений гурт.
Є улюблена пісня цього гурту?
З новеньких це пісня «Бурштин». Дуже вона мені подобається. Вона її презентувала якраз тоді, в двадцятому році. І от останні дні я її безперервно на повторі.
Рада бути в Тернополі. Дуже давно не були тут. Презентували останній раз, мабуть, альбом «Рецепт», може, в дев'ятому році. От, і з іншим складом музикантів майже всі помінялися з тих пір. А у нас тур вихідного дня. Зараз так, ми вирішили поїхати до Львова, потім подивилися, що навкруги, і думаємо, якщо не зараз, то коли? А війна не час відкладати задоволення і роботу. От, і ми вирішили швиденько, буквально за два-три тижні домовилися з клубом і знайшли дату. І ось ми тут.
Круто. Круто, ми раді. Принаймні та фанська тусовка тернопільська сто відсотків дуже рада. А в одному з інтерв'ю ти казала, що ви є і гуртом вихідного дня. А ви збираєтеся не так часто. Дійсно, як вам організовувати свою роботу разом із діяльністю музикантів, із твоєю діяльністю?
Ну, просто завтра виїжджаємо о шостій, тому що багато хто мітинги проводить, прямо з гримерки, прямо там наш барабанщик дуже відомий викладач барабанів в рок-школі, і у нього, наприклад, завтра о сьомій урок, і о шістнадцятій урок, і це буде в дорозі, і в дорозі. Вчора він прямо перед концертом з гримерки, я перевдягалася, в нього був відкритий ноутбук, каже, я вимкну свого учня, тому що там камера. От, і хлопці, я бачила, що в них мітинги були в п'ятницю, коли ми були у Львові, тобто вони відповідали на якісь мейли. У мене два айтішники, один керівник продюсерської агенції медійної, продакшену, власне. І у мене теж є якісь справи поза музикою. <clears throat> Власне, це таке задоволення.
І ми не можемо собі відмовити в задоволенні займатися музикою далі. І у нас же непогано виходить все-таки всі ці роки, і є своя фан-база, і у нас з нею стосунки багаторічні. Люди приходять на наші концерти дуже давно. Якби коли ми були студентами, вони були студентами, ми якось зростали разом. І ми зараз приблизно одного віку з нашою аудиторією, там від двадцяти п'яти до сорока п'яти у нас центр аудиторії, з огляду на е, ті цифри, які здають, дають стрімінги. От, і ми з ними все ще на одній хвилі. Плюс виявили, що української музики не так вже і багато. <laughs> І ми так міцно посіли цю нішу українського поп-року з жіночим вокалом. І нас там п'ятнадцять людей в цій ніші. І у кожного є своє стилістичне забарвлення, ми не схожі один на одного. Тож займатися музикою – це одна з найкращих речей в світі.
От дійсно, що ви зараз робите і що плануєте робити далі? Ну, таке ніби банальне питання про плани, але зараз воно актуальне.
Зараз. Що ми зараз в Україні без планів? Ми всі хочемо мати ці плани на майбутнє, і це майбутнє. Це дуже важливо. Ми записали, і в п'ятницю у нас вийшов довгоочікуваний ремейк на пісню «Мертвого півня». Я п'ю цей вечір до кінця, називається він у нашому варіанті. Оригінал вірша Віктора Неборака називається «Поцілунок». Саме, власне, так вийшло, що оскільки нас покинув Михайло Барбара, вокаліст, і ми грали цей трек на концерті його пам'яті, який організовувала його дружина. І потім ми зрозуміли, що пісня вийшла настільки енергійна, потужна і так відгукнулася онлайн-аудиторії цього концерту, що ми вирішили створити, власне, студійний запис. І в п'ятницю він вже вийшов, ми розіслали його радіостанції, ми дуже теплий відгук отримали насправді. До цього ми випустили трек «Мегалюбов», до цього були «Сонячні дні», «Бурштин». Знов «Друге дихання» отримав трек «Без імені», присвячений волонтерам дві тисячі чотирнадцятого року. Якось так зростають теж цікавість до нього, ефірна цікавість. Тому я просто думаю, що ми зайдемо зараз в студію і будемо писати альбом, тому що ситуація каже про те, що нам є про що поговорити з публікою. Я сподіваюся, що ви трішечки, коли насидитеся, згадаєте, що вам колись було двадцять. Ось, встанете і потанцюєте, добре? А ми будемо згадувати, як це, типу, трощити апаратуру на сцені.
Це буде музика про любов? Чи це буде музика про соціальні речі, чи це буде про війну, чи це буде патріотична музика? Що це буде?
Не чекайте від нас пісні про Байрактар і про Хаймарс, абсолютно точно. Ми написали шість пісень ще до початку війни, і вони більше про особисте. Хоча зараз от ми слухаємо їх, і вони накладаються на те, що відбувається, тому що в кожного у нас завжди є своя власна війна, свої власні втрати і здобутки, і перемоги. І е, мені самі цікаво, що вийде з того, що, тому що ну, ти відкриваєш новини, тебе вибиває на день, два тижні, на два тижні, потім читаєш щось. І дуже важко з цього зробити історію, яка зачепить і відгукнеться багатьом. Але я гадаю, що так, звичайно, війна накладе свій відбиток на те, що ми зараз робимо. Не тільки в саунді, тому що він зараз пожорсткішав в порівнянні з попередніми синглами. У нас був «Денсовий донор», там якісь такі релізи. А, і нам самим цікаво, що вийде.
Ну, нам теж цікаво. Я знаю, що ви любите презентувати композиції на концертах ще до їхнього офіційного релізу. Чи можна нашим глядачам на щось таке очікувати? На щось, що не є записано, видано?
Мені здається, тернополяни взагалі не чули цю програму. Ми вчора з старих пісень зіграли три, але публіка співала майже все. Ті, хто слідкують, ті, хто прийдуть на нас, вони нас знають. Як правило, це не перший їх концерт, вони бували в Києві, бували на фестивалях, на наших виступах. Ми, здається, не були у вас на великих фестивалях в Тернополі, але були там на інших, в сусідніх областях. І вони знають, чого очікувати. У нас були, здається, три чи чотири пісні, які в процесі запису.
Отже, буде щось цікаве для нас. Ваш гурт можна, можна назвати не кількість, а якість. Тобто, може...
Добре, що ви це озвучували. Ну.
Ну, правда, так і є. Ну, я є прихильниця вашого гурту з давніх давен, не буду це приховувати, це якби все відкрито. І е, ваші тексти інтелектуальні, цікаві, і ви самі про це дуже добре знаєте. А хто ваша аудиторія ще сьогодні? Чи ви женетеся за молодим поколінням, тим, кому там шістнадцять, двадцять?
А чого, чого за ним гнатися? Всі вже наші слухачі з альбому дві тисячі п'ятого року, вже більшість з них встигла зробити дітей. Вони просто їх приводять, і все, нам не треба ні за ким. Ми єдине, що вчора обговорили, що ми на наших концертах попросимо наших операторів видавати дітям шумозахисні навушники. Це хороша практика, ми побачили її у Львові, у кількох людей. Зрозуміли, що люди приходять з маленькими дітьми, у нас гучна музика. От, і нам просто потрібно зрозуміти, що діток треба берегти і приводити на наші концерти.
Однозначно. Саша, мушу вас все-таки запитати, як ви зустріли війну і чи де вона вас застала?
Чи було у вас бажання виїхати за кордон? Зокрема, у вас є прекрасна подруга Ірина Карпа у Франції. Чи кликала вона, можливо, вас до себе?
Мене, здається, покликали всі мої друзі, Хусточка, Карпа, там всі, хто виїхали в Польщу, там, в Америку, в Литву, всіх. Ну, ми ніхто ж не вірив. Типу, після двох років ковіда, ну кому потрібна в світі війна? Ну, виявилося, що потрібна в світі війна Росії, можливо, ще й іншим країнам, які мають зараз політичний зиск занепаду Росії. Я думаю, що наступне наше покоління ми будемо бачити, як розгортатиметься ця е, історія поглинання Росії іншими країнами, її інтересів, геополітичних інтересів, переділ цієї карти світу. Але на той момент ми, звичайно, всі таки були травень, шашлики та ну, тривожно. Я забрала тривожну валізку десь за тиждень до. Ну так, спочатку ми робили всі вигляд, що все це не відбувається, але про всяк випадок. Ну, закупили продуктів, ну хай буде, все одно ж зима буде. Потім подивилися, що закінчилися в аптеці ліки, поповнили аптечку, потім перевірили, чи є у нас укриття, укриття було. І якось так. Ми не сильно здивувалися, але ніхто ж не думав, що почнуть бомбити Київ. Тому це було нецензурно, багато нецензурно, багато нецензурних слів о п'ятій ранку, але ми просто спустилися в укриття, посиділи в підвалі кілька годин, потім мешканці будинку провели туди опалення, освіту, освітлення, почали очищати повітроводи. І те, що було забите сміттям, знаєте, ніхто ж не думав, що це справді буде. Ось, і перший місяць я ночувала в укритті. У нас комфортне укриття, тому що там був офіс, вони люб'язно нас пустили. Ось, потім був прильот п'ятсот метрів від нас, вибило вікна з іншого боку будинку, потім було ще два прильоти біля нас, тому що я живу біля інфраструктурного об'єкту. Ось, один раз я проспала тривогу, і вибух застав нас вдома, мою сім'ю. Ми прокинулися від вибуху і встигли переміститися між двома стінами, і це було дуже неприємно. От, але я думаю, що всі наші переживання в Києві, вони ніщо в порівнянні з тим, що зараз відбувається в містах, які безпосередньо під обстрілами, які навіть там щодня, які навіть не отримують сповіщення тривоги, наприклад, Харків, тому що це просто не припиняється. І ми дуже шоковані, насправді, приїхавши на Західну Україну, наскільки тут це різке відчуття мирного часу, ти починаєш гостріше відчувати, що я ж проводжу в коридорі не годину-дві на день <laughs> в Києві, тому що працюю вдома. І у нас дуже суворо з цим, п'ятнадцять хвилин за дві стіни. Типу, і там я можу ще покрикувати на домашніх, типу, Хочемо померти за комп'ютерами або роблячи чай, типу, що відбувається. От. Тому війна, да, ну. Знов таки, ми ж не знали, наскільки довбанути нас сусід, погодьтесь. Ну, тобто, щоб не стільки в дві тисячі двадцять другому році. Ну, це і сюрприз, і не сюрприз, знаєте.
Ви спілкувалися з Жаданом і таку цікаву фразу сказали. Я би хотіла подивитися на Росію без грошей. Це було ще, мабуть, два роки тому чи рік. Ну так, до війни. Ну, ми, набл- ми наближаємося.
А ми под-, ми подивимося, дивіться, так.
Ми наближаємося, так.
Але знаєте що, я думаю, що репарації Україні почне виплачувати Китай. І я не знаю, чи це хороша тенденція, яка зараз починає намальовуватися після цих міжнародних зустрічей, які були нещодавно, де Путіна так вже на диванчику посадили з Туркменістаном і іншими країнами, ну, там сидіть. От. І я не знаю, чи це хороша новина для України, для її культури, для її політичного впливу в Європі. Але я ж кажу, що я би дуже хотіла сподіватися, що, е, там наші діти, е, і наступні покоління, вони будуть обстоювати те, що українське суспільство обстоює зараз.
Ви багато займаєтеся тепер музикою. А, а що ще займає ваше життя? Що ще простір?
Ми зробили дуже класні, е, броші. А, я вам покажу, мабуть, якщо ми будемо перебиватися. А, ми зробили броші у вигляді квітки бавовни і робимо аукціони на моїй сторінці в Instagram Каша Кольцової, в Твіттері. І ми зібрали у Львові завдяки <clears throat> двом хмельничанам п'ятнадцять тисяч гривень, наприклад, на З С У. І це лімітована лінійка, ручна робота, вони дуже красиві, вони, до речі, дуже гарно виглядають в кадрі, а, тому що ми знаємо, що фейкові прикраси якраз супер виглядають в кадрі, або не дуже дорогі. І там дуже красиві броші, це така моя волонтерська, стартап волонтерський. Ось, е, мій гітарист, наприклад, він вже закупив і там щось для, м, тих, хто стріляє, і тих, хто копає, і тих, хто в розвідці. У нього там просто вже промислові масштаби з його офісом. Е, він програміст, вони там по колу купують буси, ганяють, фарбують. Наш, е, басист Станіслав, він нещодавно закуповував парти для школи, в яку Західну Україну привезли переселенців, наприклад. Ось, е, клавішник і барабанщик просто грошима допомагають, як і більшість тих, хто не має власні волонтерські ініціативи. І це все теж займає час, насправді. От, і, е, крім поточної роботи якоїсь. І... От, а до того, до того я дійсно працювала на Суспільному, у мене було два роки. Зараз у мене дуже важливий проєкт в житті – це навчання в Києво-Могилянській академії.
Якраз хотіла про це запитати. Так, навіщо?
Так, і
Це ж фінансова освіта, така менеджерська, так.
я менеджерська, менеджерська, не фінансова, але менеджерська, але я так чи інакше займалася медіаменеджментом майже два роки, і це було дуже важливо для мене мати дотичність до популяризації української культури в рамках реформи суспільного. І у моїй команді вдалося зробити багато для цього. Були записані години інтерв'ю, програми. Ми провели олімпіаду, ми провели дитяче Євробачення і посіли в перше-друге місце в ньому. Я застала два епічних Євробачення за участі України, одне яких було скасовано за участі Маруфи, і брала участь в перемовинах з її командою, які, на жаль, на щастя, на жаль, на щастя, на жаль, на щастя, не розумію зараз, мабуть, на щастя, не завершилися участю артиста, тому що ми не дійшли домовленості, незважаючи на дуже потужний трек, який вона написала. І це було цікаво і довго. До цього у мене був великий проєкт за фундацією Дарини Жолдак, коли ми забезпечували українську літературу бібліотеки і оновлювали її, і розробляли навчальні матеріали для бібліотекарів, щоб популяризувати читання і, власне, українську літературу. Я не вмію сидіти отак, чесно вам скажу. Тобто я навіть в найгірші періоди життя, в найважче, я все одно посиджу, посиджу, думаю, ну, воно само якось не розрулиться, треба вставати на ноги. І мені здається, що це характерно для всього нашого суспільства.
Ну так. Я ще додам, що ви написали а, пісні дитячі, так, і ще вірші, і ще збірочка є.
Дитячі, дитячі пісні там. Ой, ми вчора співали. Ми співали вчора дитячих пісень на концерті, це було так смішно. Можливо, ми сьогодні, якщо хтось прийде з дітьми, ми це зробимо. Ми просто сміялися всім залом у Франківську, тому що одна частина залу співала ту-ту, а інша чух-чух, і це було так смішно. Просто був, мої хлопці були в захваті.
Але це правда, нам це потрібно.
Так, ну,
Нашим дітям це потрібно. Контенту цього недостатньо, і чим більше, тим краще. Тому добре, що ви долучаєтеся і ви теж це робите.
і це так весело насправді.
Так. А,
Робиш вигляд, що робиш щось серйозне, думаєш ту-ту, чи чух-чух, чи пім-парарим. Це класно.
а люди отримують розрядку, дорослі люди, а діти отримують е, україномовний контент.
Україномовне дитинство.
Так, і правильно.
<laughs> У нас в Києві з цим велика напряжонка.
Круто. Хочу ще запитати, нехай буде фінальне запитання. А що краще, робота в студії чи виступ живий на сцені? Для вас?
Це прозвучить жахливо, напевно, але е, мені дуже подобається, коли мене люблять здалеку. Тобто, типу, ви мені, мене там, може, обожнюєте, але, типу, на тій відстані, на якій я, типу, відчуваю тільки позитив від цього. Тому в мене не такий розвинений Instagram, тому я не ділюся там особистим життям ніколи з публікою або з медіа. От мені потрібен цей безпечний такий пояс, а потім починаються там стосунки з публікою. Але це дуже різні відчуття. Тобто раніше я, напевно, сказала би концерти.
Тому що це от прям я у вівторок вже чекаю цю серотонінову яму, тому що це приплив енергії, це щось нове, ти просто весь на гормонах задоволення. От, а в студії ти просто розумієш, наскільки важливою магією зараз, що яка велика річ твориться. Ми записували з Віталієм Телезиним композицію нещодавно, і я зрозуміла, що це так круто, і це ми робимо разом, і це буде важливою річчю в чомусь житті, і це ти відчуваєш важливість моменту, і це теж в цьому є магія. От. Я ж кажу, музика – це дуже класно. <laughs> Мені здається, що нам треба піти шведською, за шведами в системі освіти, де кожна дитина, яка виходить з школи, вона вміє грати на музичному інструменті. Погано, добре, не має значення. Просто тому, що це добре для психічного здоров'я, для розвитку креативності. Взагалі для дітей музика – це дуже добре.
Бажаємо вам багато гарної музики ще в вашому житті. Дуже дякую. Тут ми зустрічаємо дівчат, які приїхали звідки?
Я з міста Суми приїхала, щоб е, послухати цей гурт.
Ну, реально, сьогодні ти приїхала з Сум
Да.
Так, сьогодні вранці.
на концерт у Тернополі сьогодні вранці.
Да.
На один день.
Це і так і до мене приїхала. Бо я також сумчанка, але зараз мешкаю в Тернопілі. В Тернополі. От, і якби в цьому закладі була вже не раз на різних концертах, мені тут в цілому подобається атмосфера.
Саме таким був концерт гурту «Крихітка» у Тернополі. Це була культурна програма. Зустрінемося з вами вже за тиждень. Бувайте!